Роботи Пінзеля зібрали в одному альбомі українські культурознавці. Книгу «Таїни Пінзеля» видали до відкриття виставки видатного митця у Луврі. До каталогу увійшли фотографії шедеврів скульптора, які до сих, які, які до сих пір зберігалися в Україні. А на обкладинці розмістили зображення скульптора святого Вікентія, яку майстер виготовив для Успенського собору у Бучачі. Вивчали творчість скульптора автори книги понад тридцять років. За цей час вдалося побачити і опрацювати п'ятдесят п'ять робіт Пінзеля. Майстра знають по всьому світу. До прикладу, в Японії про скульптора знали, зняли документальний фільм. А у Паризькому Луврі до кінця лютого триватиме виставка його робіт, яку вже відвідали тисячі людей.
Ми представляємо світлини, які були виконані десь з двадцятих-тридцятих років. Саме на тих світлинах збереглися в ансамблі цих храмів, які вже були знищені післявоєнний час. Ну, друга частина – це подані репродукції з творів Пінзеля, і ми подали також каталог. На даний час ми вважаємо, що майже п'ятдесят п'ять творів Пінзеля є на теренах України.